Всем привет, ребята! Давно не було відосика на каналі, правда? От, мені вже деякі підписники навіть почали писати: "Сірий, типу, блін, ти купив тачку, типу, а відоса про неї особо так і немає. Типу, що ти, як ти, ну, розкажи, типу, е, свої враження, все остальне". І е, я хотів вже давно записати, але, знаєте, е, розказати про автомобіль, коли він тебе там день-два там покататися, да, то це одне. А коли ти трошки, як кажуть, е, зливаєшся з ним, да, то більше прокатаєшся, там кілометри, все остальне, в тебе вже інше враження. Тому я вирішив, що буде справедливо, що я там проїжджу деякий определений час, пойму, що це за машина, як вона мені, е, все остальне, от, і тоді я вам маю щось розказати. Да? А так от враження за там якийсь день-два розказати, коли ти покатався на машині, ну це, я вважаю, неправильно. Тому я вже тут накатав тисячі півтори, я маю вже свою думку, є свої вже враження, і сьогодні я вам їх розкажу. Але перед цим ми поїдемо на мойку вперше за весь час. От сьогодні тринадцяте грудня, да, і я ще ні разу не мив автомобіль. То було холодно, то якісь дожді, то слякоть, то ще щось таке. Машина грязна, брудна, так скажем. От, і їдемо на мойку. Зараз її так по бистрячку змиємо весь бруд, що тут є. І я вам більш детальніше розкажу про Hyundai Accent першого покоління. Ну, а ви робіть чай, робіть бутербродики з варенням якимось там класним, да? І ми розпочинаємо відос. Поїхали на мойку. Ну, поки будемо їхати на моєчку, я вам ще е, розкажу деякі такі нюанси. Е, давай, виїжджай, чувак. Коротше, вона мені подобається в ходу взагалі, як вона їде, вона м'ягенька. От, е, її дуже часто, чесно сказати, в перші е, такі дні, будемо так казати, знайомі, путали з Ланосом. Думали, що це в мене Ланос якийсь. Те саме. Ну, там, хто не розбирається особо в автомобілях, ну він похожий на Ланос, особливо збоку. От.
Гідроусилитель працює просто шикарно. От, одним пальчиком я от керую. Ну, в общем, зараз поїду на мойку, помиємо її, а потім е- я вам все розкажу.
Від вражень просто з блідами робимо свіжий звук під іскандерами, шахідами від бліків тих софітів до окопів шлях проходячи на небі, там Тупак і Бігі аплодують стоячи. Цей трек ніби гармата, дай вогню, плюс, плюс, лови координати на броню, плюс, плюс, прийшов час насипати королю, плюс, плюс, ворог рахує втрати.
З С У, плюс, плюс. На наші плечі усім гамузом навалився груз, що ночі в нас з тобою вдома землетрус. Маленький трус стріляв.
Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів усміхнена, врятована. Небезпечні знаю, ми не знаю це, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Ніжна, грізна, суміш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах.
Прекрасна і спотворена.
Ну що, ребятки, як ви бачите, я помив машинку, звісно, вона, е, поки доїхав, вже трошки забруднилась. Але це нам не заважає розказати про автомобіль. Тому зараз я вам хочу свої враження просто розкажу, е, що в мене, як би кажуть, думки, які про неї. Ну, по-перше, після того, як я пересів, ви знаєте, з дев'яносто дев'ятої, ну, це, звісно, апарат, ну, просто шикарний. Вона м'яка, вона комфортна, вона ніде не дребезжить, ну, спокійно їдеш. Ну, як настояща іномарка, ну, дійсно. От, вона, ну, отак збоку, отак, да, вона як Ланос. Е, Часто її хто путає, особливо е, В темну пору доби. От, от так от, якщо приглянуться, да? Ну, Ланос і все. Деякі навіть казали, що це типа Ланос чи що. Ну і це в основному дівчата, які не розуміють. Значить, що це за апарат? Це Hyundai Accent першого покоління, вона дев'яносто шостого року. Е, ті, хто не слідкують за каналом, я її недавно взяв, розкажу. От, поміняв на дев'яносто дев'яту. От. Комплектація в неї непогана, вона має гідроусилитель, вона має кондиціонер, е, передні склопідйомники вона має, е, електрорегулювання зеркал. Печка тут працює шикарно. От, е, не знаю, ніхто не жалувався. Багажник теж шикарний. От. От так от вона виглядає в салончику. Тобто тут, ось тут газ, противотуманний задній ліхтар, це регулювання підсвітки приборів і коректор. До речі, він працює. Як ви бачите, ще в мене раритет, е, касета. Да? Сюди вставляється касетний магнітофон. От, е, кондиціонер, як я вам казав. Дуже зручне е, регулювання пічкою, не оці рычажки, годинник, бардачок, там вон касети ще. Ось така вона в салоні. Бабське зеркало. От. Подушка безпеки. Ну тут світло. Тут, до речі, дуже класне регулювання е, двірників. Тобто на один раз, на два, на три можна тут отрегулювати частоту, як тобі подобається. Карти теж ніде не затерті, шикарні ручки, цілі. Ось вона ззаді яка. Теж тут комфортно, все чудово. Багажник відкривається як з ключа, так ось, як в Ланосі. Чи Ланос це е, зробив <laughs> з цього автомобіля. Ось є рычаг багажника і Лючка е, бензобака. По розходу вона, ну, якщо чесно, ну, десь десять літрів газу вона бере. Де-то так. Ну, дивлячись, як я їздити. Якщо їздити так, як я, спокійно, без ривків, от, навіть менше. От, я вам скажу чесно, після того, як вона в мене появилася, в мене стиль водіння помінявся на більш такий спокійний, комфортний. От, вона не така, як кажуть, не провоцирує на скорость, вона така на комфорт більш-менш. Спочатку, коли я її купив, вона мені показалась дуже низькою. Чесно, дуже низькою. Я вже не раз чіпляв бампером. От, е, ну, якби не міг привикнути. Після дев'яносто дев'ятої вона все-таки висока, дев'яносто дев'ята, а ця чуть-чуть така низька. Ну, але, але з часом більш-менш так звик. Да? Ну, ви бачите, я вже на зимовій гумі. От, в мене є і літня, теж на титанах, але ці титани мені якось подобаються е, більше, ніж літні. Що із мінусів? Ну, не знаю, можливо, це е, саме на моєму автомобілі мені не подобається світло. Світло просто, просто, я не знаю, наче фонариком е, підсвічується. Ну, тобто треба купляти або хороші галогени, до речі, напишіть е, в коментарях, що ви про це думаєте, які краще лампочки купити. Хороші галогени сюди чи леди. Е, і це у мене, бачите, це в мене скло, це не пластик, це скло. Значить, по швидкості я вже пробував, вона йде десь сто шістдесят, спокійно, нікуди її не кидає. От. Комфортна швидкість в неї сто, сто, сто десять, отако по трасі йти. От, е, я ж кажу, я в перші тижні не, не, десь тисячу кілометрів я на ній бахнув. Все чудово, все класно. От, е, багажник мені теж подобається. Він такий е, вмістительний, будемо так казати. Ну, давайте я вам зараз відчиню. От, з ключа, да? У мене, правда, там бардак зараз, але нічого, да? Ну, тобто багажник такий чималенький.
Мені подобається, що тут є підсвіточка. Вечором все видно, не треба нічого там доставати телефона, шукати. Обшито все, ну все красиво, все культурно. Е, коли я її купив, Ніколай Настрой, до речі, привіт, казав, покажи подкапотку. Ти ж не показав подкапотку. Так а що тут показувати, ребята? Тут все красиво, все чітко. Ось наша подкапоточка. Ну, що вам тут розповідати? Вона дванадцятиклапанна. Тобто два е, впускних клапана на одному циліндрі два впускних клапана, один випускний. Акумулятор працює добре, машина не гріється. Масло, ну, чуть-чуть я підлив був, як е, ще не міняв, правда, але чуть-чуть підливаю. Ну, скоро треба просто його замінити на нормальне масло. От. Ну, що тут? Нічого тут нового немає. Там воно те стоїть, там воно те стоїть, там воно те. А, ще там воно такий проводочок є. Ось така от подкапоточка. Мотор працює добре. Ніяких зауважень немає. Заводиться, от були і морози у нас вже, заводиться чудово. Газове обладнання також не підводить. Ну, в принципі, от, в принципі, все тут файно виглядає. Ну, зараз трохи з органайзера, да? Ось в мене електросклопідйомники передні. Це у мене тут заводський такий от е, ключ для коробки передач. Да? Ну, бачите, кондиціонер, там забор воздуха, це все. Е, магнітола така. Це кнопки не задіяні. Електрорегулювання е, дзеркал. Ну, в принципі, тут один раз настрою, да і все. От. Ну, така вона. Приятненька в салоні. От. По запчастинам ще не купував я сюди і, в принципі, ну, в ходу вона мені подобається. Сигнал також працює. Подушка безпеки, це також є дуже великий плюс. Да? От. Ну і ручник тримає.
Колеса крутяться, нічого не гудить, нічого не скрипить. От, е, сідай, їдь в будь-яку точку, куди тобі хочеться. От, тільки заправляй, як кажуть. От. Більш, е, ну, такого я ще не можу вам нічого розказати, ну, тому що мало часу вона в мене. От, я проїхав, я ж кажу, десь півтори тисячі кілометрів, і, в принципі, ну, за цей час я задоволений. Коробка працює класно, задня передача теж працює класно, щеплення отлічне. Все крутиться, все включається, все гріє, навіть подогрів задніх, е, заднього скла, все працює. Ну, тобто автомобіль за свої бабки, во, чесно. Я не скажу, що він хуже Ланоса, ну, може даже і краще, ну, не скажу цього. Ну, їздити в ньому мені комфортно. От, е, ну, деякі друзі їздили, от, кому подобається, кому не подобається, це таке. Але, знаєте, от, все-таки, коли ти приїжджаєш на хоча б старенькій іномарці до когось, то все-таки, ну, на тебе краще дивляться, чим там, чесно сказати, на якомусь Жигулю. Ну, хоча це такі старі стереотипи. Більше, чесно, я вам сказати, про нього поки не буду нічого е- брехати, тому що, ну, я не люблю цього, я ще покатаюся. Далі, що там буде з цим автомобілем, е- ви це все будете бачити і знати. Поки все отлично, ніяких нюансів, хоч куди хоч, зараз дай їдь. От такий от маленький, короткий сьогодні був обзорчик. От, ребята, не осуждайте, що так довго не було. Ну просто ну, немає що розказувати. Звичайний обичний автомобіль на повсякднів. Це просто як, ну, як той же ж самий Ланос, все остальне, тільки вона корейська і машинка, і вона, ну, чесно сказати, я її в місті дуже мало де бачив, тобто, ну, та, таку модель. Покатаємося, все буде видно далі, що і як. Тому всім великий привіт, всім моїм підписникам. Привіт великий групі у Вайбері Таврія Славута Family. От, ребята, всім вам лайк за е, ваші допомоги, що ви там общаєтесь. Вообще це супер шикарна група, якщо чесно вам сказати. Хто не знає, добавляйтесь у цю групу Таврія Славута Family. Там ми спілкуємося, там ми радимося, там задаємо питання друг другу, от, по автомобілям, і адекватні всі люди. Ну, в принципі, все класно.
Тому миру, здоров'я вам, от, не хворійте, так як я. От, і до зустрічі на каналі. Все, ребят, я поїхав. <laughs> До побачення всім.